Вода просто крижана. Він тут купається. Тут вода, я не знаю скільки градусів, мабуть, п'ять. От такі от, тільки що ми лізли по каменючкам таким. Наче якась дебільна свиня. От я цього ніколи не зрозуміла. Ура! Мені повезло, я зловила цей момент. Це така більш е, дика історія. Секретні локації в Карпатах. Лів тут можна впасти, десь поїхати. Але найголовніше, обов'язково зараз поставте вподобайку. Ну, мені особи- особисто подобається. І все.
Як зійдуть сніги із гір потоками, ой, глибокими навесні. Квіткою наснися синьокою, вдалині мені вдалині.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми вирішили пройтись стежкою Довбуша. Сподіваюсь, що мене чутно нормально, тому що я без мікрофону. Спочатку ми вирішили зайти до водоспаду, який нам порадив один знайомий. Він знаходиться на річці Прут і недалеко від нашого готелю. І зараз ми знаходимося на території закинутого пансіонату. Але обов'язково підписуйтесь на канал, не забудьте поставити вподобайку, а далі я вам зараз все тут покажу і розкажу, як завжди.
Зараз ми наближаємося до таємної локації, а саме до водоспаду біля залізничного тунелю. Пройти до річки можна через приватний пансіонат «Первоцвіт». На той момент, поки я була там, мені здалося, що пансіонат не працює, бо ми не зустріли жодного відвідувача чи працівника. Але в інтернеті бачу, що сайт працює і, можливо, можна забронювати номер.
Локація дуже крута, це кажу я одразу, тому сюди можна спокійно приходити. Позаду мене зараз там розташований готель, пансіонат, який не працює, тобто тут нікого немає. І якщо сюди приходити, то можна спокійно, добре провести час. Тому локацію обов'язково треба відвідати. Людей немає, тільки от ми. У мене є дуже сильне бажання зараз е- спробувати водичку, але яка температура у води, мені дуже цікаво. Вода просто крижана, це капець.
Як ми дізнались про це місце? У Сергія є знайомий, який тут щодня купається. Вода, я не знаю, скільки градусів, мабуть, п'ять. Дуже холодно. От я ніколи цього не зрозумію, як можна сюди приїжджати і тут смітити, як ти наче якась дебільна свиня. От я цього ніколи не зрозумію. Таке фантастичне місце, і ти приходиш сюди на водоспад, а тут лежить ось це. Ну, типу, що це вообще таке? Ну, на що ти сюди їдеш? Залишай свій смітник, блін, у себе вдома.
Конкретної назви водоспад не має, але місцевість дуже мальовнича.
А пам'ятаєте, у минулому відео, там, де було про наш готель, я розповідала те, що у нас є е, вид на залізну дорогу. Там, де проїжджає потяг, і ти можеш його бачити вдалечині. Так от, цей потяг проїжджає у нас напроти готелю, а потім він заїжджає ось цей ось міст. Я зараз переключу фокус, і ви побачите. Ось там. Було прикольно, якби зараз їхав потяг і зловити саме цей кадр, тому що ну, це виглядає дуже епічно, іначе ти в якійсь казці опиняєшся. Ура! Мені повезло, я зловила цей момент. У мене є повністю записано, як там їде поїзд. У-ху-ху! Але найголовніше, обов'язково зараз поставте вподобайку. Ви знаєте, як це допомагає для просування відео. А ще напишіть в коментарях якісь секретні локації в Карпатах, якими би ви хотіли поділитись. От я з вами поділилась оцією красою, а ви можете поділитись своєю.
Ну що ж, а далі ми вирушаємо на стежку Довбуша. До речі, можна подивитись з вулиці, як виглядає цей пансіонат, наче будинок Венздей.
Наступна зупинка – стежка Довбуша. Насправді я думала, що це більш дика історія, без позначок на деревах, без центрального входу та безкоштовна. А вхід для дорослих коштує вісімдесят гривень. На деревах є позначки, тому якщо не сходити з маршруту, точно не загубитесь тут.
Поділюсь своїми враженнями про стежку Довбуша. Ну, перша частина, коли ми тільки зайшли, взагалі було з однієї сторони якісь житлові будинки, а, і ти йдеш такий, типу, наче по якомусь населеному пункту. Далі а, ця стежка вже починається, і а, спочатку вона досить така полога, десь, мабуть, перші метрів чотириста, а далі вже піднімаються отакі от, тільки що ми лізли по каменючкам таким, а позаду мене також там купа каменів. Оце вже цікаво. Мені це, якщо чесно, сподобалось. Тут є оці напрямки руху, вони показані. Написано те, що відхилятись від маршруту не можна. Я розумію, чому, тому що тут дуже багато різних каменів, якихось таких а, різких схилів, тут можна впасти, десь поїхати. Тому зрозуміло, чому не можна відхилятись від маршруту. По всій стеж-, стежці є такі, а, зараз покажу, як е, заклики, те, що потрібно бути обережними.
Як я вже казала в минулому відео, чим же мені подобається в Яремчі? Головна причина, що всі локації розташовані досить близько одна від одної і не потрібно кудись їхати. Тільки що ми були з вами біля річки, а зараз ми вже підіймаємося стежкою. Маршрут по стежці Довбуша протяжністю чотири кілометри і займає приблизно три години.
Тут можна побачити, позаду мене камені, повсюду тут камені, а з цієї сторони такий схил, куди не дуже сильно хотілося б впасти. А тут невеличке таке огородження є, там червоною такою стрічкою, тут дерев'яне, але я вам скажу, що воно таке трошки хлюпеньке.
Тому я би не радила цю стежку людям, у кого є проблеми з колінами, тому що тут є такі місця, де треба залізти на камінь, десь трошки там покарабкатись, і тут потрібно бути обережними. Якби з дітьми тут нормально можна пройти, все безпечно. Але, знову ж таки, хороша погода, нема проблем з колінами, можна лізти вгору.
На стежці ми зустрічаємо чимало мальовничих місць. Йдемо по кореням, по моху, то піднімаємося по каменю та зустрічаємо багато різних пейзажів. Уявляєте, що цими схилами колись ходив сам Довбуш?
Ну що ж, ми дійшли до фінішної точки стежки Довбуша. Якраз отут ми на скелях Довбуша. Мої враження. Круто. Пройшлись. Як завжди, той маршрут, там, де пишуть, можна пройти за годину-півтори, ми приходимо набагато довше, бо стоїмо і фоткаємо дерево тридцять-сорок хвилин. Зараз ми спускаємось. Якщо ще буде щось цікаве, то обов'язково запишу. А ви не забудьте поставити вподобайку і підписатися, якщо чого ви ще цього не зробили. Так, шановні, в сьогоднішньому відео ми з вами побували на секретному водоспаді, а піднялися, пройшлися стежкою Довбуша, дійшли до скель Довбуша. Можливо, я ще щось цікаве вам покажу, але не точно, а ви обов'язково підписуйтесь на канал.
Ну що, друзі, ми спустилися зі стежки, зараз вже йдемо до Яремчі, повертаємось, мабуть, до нашого готелю. А, дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково поставте вподобайку, розкажіть про ваші улюблені та таємні місця в Карпатах, куди можна ще сходити, побачити щось цікаве і обов'язково залишайтесь зі мною. Па-па! І йшли ми вже додому і побачили тут біля дороги корчму. І знаєте що? Захотіли взяти собі чайочок, поки йдемо до готелю, але побачили ціни і вирішили, що тут треба залишатись. Ставлю тверду п'ятірку цьому закладу. А місце розташування настільки вдале, що ти виходиш голодний зі стежки Довбуша і одразу можеш поїсти. Раджу завітати. Ми замовили пахучий бограч, вареники з м'ясом, звичайно, що карпатський чай і налисники з сиром. Як на мене, ну дуже смачно. А на цьому моє відео ну вже точно закінчується. Не забудьте підписатись на канал і дякую, що додивились до кінця.